Вітаю, шановні пані та панове, в ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – реалізація заходів базової підготовки громадян до національного спротиву в Рівненській області. І наш сьогоднішній спікер Сергій Подолін, перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня.
Вітаю.
Отож, пане Сергію, розпочнемо. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація з підготовкою населення до спротиву на Рівненщині, які заходи вже реалізуються? Зокрема, хочеться почути про навчання. Найголовніше, що у себе включає поняття національний спротив.
Національний спротив – це сукупність заходів, спрямованих на захист незалежності та територіальної цілісності нашої держави. Якщо буде агресія. Агресія сьогодні є, сьогодні ведеться повномасштабна війна російського ворога, і головним завданням є створення дійових механізмів, залучення населення до оборони, формування навичок та розвитку відповідних структур. Основною підготовкою громадян України до національного спротиву є їхня загальновійськова підготовка, яка прописана законом України про основу національного спротиву. Зазначу, що на Рівненщині є охочі, які готові пройти таку підготовку до національного спротиву. Це прості мешканці, які хочуть навчитись захищати власні оселі Рівненщини, Україну в цілому. Нині на Рівненщині триває робота одразу за трьома напрямками. Перший напрямок – трансформується шкільний предмет захист України. Також з першого вересня двадцять п'ятого року буде впроваджена базова військова підготовка в одному з університетів Рівненщини і організовується робота Центру підготовки населення до національного спротиву. Станом на сьогодні у закладах загальної середньої освіти введено навчальний предмет «Захист України», який охоплює такі теми, як домедична підготовка з елементами тактичної підготовки, військові технології, зв'язок на полі бою, топографії, тактика, а також робота з дронами. Відтак, для організації такого навчання в області визначено вже сорок чотири осередки, де оплановують такі навики майже двадцять сім тисяч учнів Рівненщини, які вчаться в десятих-одинадцятих класів. А викладання здійснює сто тридцять вчителів, з яких тридцять чотири – це військовослужбовці, які пройшли війну. Для забезпечення викладання навчального предмету «Захист України» обласному бюджету Рівненської області була надана субвенція держави в розмірі вісімдесят вісім мільйонів, яка направлена на закупівлю відповідного обладнання, облаштування приміщень, а також підготовки викладачів для викладання якісно даної, даного предмету.
Зрозуміло, а чи будуть на Рівненщині впроваджувати ще якісь додаткові заходи з базової військової підготовки, що заплановано на двадцять п'ятий рік?
На виконання доручень та завдань Офісу Президента України в області вже розпочаті організаційні та практичні заходи стосовно проведення базової підготовки громадян України до національного спротиву в двадцять п'ятому році. Так, в планах якнайбільше масштабувати проведення таких навчань серед жителів Рівненської області. У нас є вже певні напрацювання. Так, базову військову підготовку плануємо проводити умовно в два етапи по двом напрямках. Перший напрямок – це студенти вищих навчальних закладів, громадяни віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Нагадаю, що на базі Національного університету водного господарства функціонує кафедра військової підготовки, яка надає освітні послуги, послуги за програмою підготовки офіцерів запасу. Другий напрямок стосується громадян, які виявили бажання проходити такі навчання, і вік таких громадян від вісімнадцяти до шістдесяти років, в тому числі це державні службовці органів виконавчої та місцевої влади, заброньовані особи підприємств, установ організацій, також особи, що підлягають бронюванню. Їхнє навчання буде проходити в центрах підготовки населення до національного спротиву, створенням яких сьогодні займається військова адміністрація обласна, а також органи місцевого самоврядування. Там будемо робити акцент на теоретичні і практичні заняття, які викладатимуть інструктори. Також ці інструктори повинні бути підготовлені і пройти профільне навчання. Паралельно розпочинаємо складати графіки тренувань по кожній громаді окремо. Окрім того, складаємо мережу закладів, спеціальних територій, полігонів, де будуть проводитися такі навчання. При цьому в кожному районі враховуємо наявну матеріально-технічну базу і територіальну специфіку. В Рівненській ОДА вже готується доручення для керівників районних адміністрацій щодо формування кадрового потенціалу потенційних інструкторів із членів ветеранів, учасників бойових дій, бойових медиків та тих, хто має унікальні профільні знання і готовий з ними ділитись.
Ви згадали про фахівців, які будуть викладати. Чи достатньо їх в області, саме тих фахівців, які будуть проводити відповідне навчання?
Звичайно, найбільшим викликом є сьогодні у нас відсутність необхідної кількості таких інструкторів для проведення занять. На нашу думку, до цієї роботи необхідно залучати в першу чергу військовослужбовців, які знаються на цій специфіки, які дійсно пройшли війну і які мають реальні практичні навики і бачили цю трагедію. На даний час до навчань залучаються члени Д Ф Т Г, які мають відповідні сертифікати, які пройшли навчання, і, зокрема, це в тому числі і тактична медицина. Тут е, необхідно розуміти, що для досягнення поставлених цілей нам необхідно буде вирівняти рівень інструкторів і довести їх до якісного, якісної можливості навчати інших, хто бажає займатися військовою підготовкою на території Рівненщини. Вони в обов'язковому порядку повинні бути, пройти відповідне навчання, отримати сертифікат. Таке рішення вже опрацьовується урядом, і ми чекаємо результати практичного алгоритму і практичної реалізації цих речей.
І на завершення ще одне запитання. А що робити з тими студентами, які відмовляються від проходження базової загальновійськової підготовки на підставі того, що хочуть в подальшому пройти базову військову службу?
Базова загальновійськова підготовка стане окремою навчальною дисципліною обов'язково для студентів-чоловіків, а це означає, що він, цей предмет стане таким, як і решта предметів. Відмова студентів-чоловіків від проходження практичної частини, якщо є такі студенти і придатні до військової служби, є підставою для їх звільнення з вищих навчальних закладів. Додам, що для жінок цей напрямок буде добровільним. За результатами вивчення такої дисципліни молоді люди отримують військову облікову спеціальність, а також необхідні навички та вміння, які необхідні при реагуванні під час надзвичайних ситуацій та спротиву. І взагалі, що стосується теми національного спротиву, сьогодні на Рівненщина – це дійсно той регіон, де наші патріоти захищають нашу державу. На жаль, у нас є великі втрати. Ми втрачаємо своїх людей, у нас є поранені. І це люди, які сьогодні і завдяки яким ми можемо жити, працювати, бачити свої сім'ї і родини. Але наголошую на тому, що ворог поруч. Росія, яка постійно планує захопити Україну, вона не зупиняється. І наше населення, кожний громадянин України, кожний громадянин Рівненщини повинен розуміти, що це таке національний спротив, і повинен володіти цими навиками.
Зрозуміло, дякую, пане Сергію. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми, це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми говорили про реалізацію заходів базової підготовки громадян до національного спротиву в Рівненській області. І нашим сьогоднішнім спікером був перший заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Сергій Подолін. Ще раз дякую, пане Сергію. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка здійснювала переклад жестовою мовою нашого брифінгу. Вам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.